Мафію го. Ну давайте, що, я сам буду грати, блядь, будете дивитись нахуй на мене? Я могу, мені похуй. Буде ще мафія, я вам більше скажу. Бистріш за все, мафія буде кожну неділю. Але я боюсь за то, щоб воно вам не приїлось. Розумієте? Як вам. Давайте я потім сторіс закину, поки попіздім. Мені цікаво з вами попіздити про мафію, бо по факту була мафія. Два слова перекинулись, я офнув, і все. І ми ніхуя не говорили і так далі. Мафія топ. І я з вами согласен. Було настільки охуєнно, в мене, типа, в мене рідко так быстро на стрімі пролітає время, ви поняли? От дуже рідко отак, що, типа, хуяк і пі***а, і, блядь. 3,5 години в мене пролетіло отако, як нехуй делать. Так, бачив дойоби, по-моєму, що давайте по дойобах пролетимо. Мені цікаво, що люди, які не понімають, як грати мафію, вважають долбойобами мене. Ну, типа, такі коменти. Бля, вообще я не понимаю, нахуй ти це. Я ще ніхуя не понимаю, ти що, долбойоб? Отака хуйня. Я думаю, хуй, ти ж, сука, не розбираєшся, блядь, і матюкаєшся, блядь. Ото й чесно грав, не знаю. Та ні, ну, блядь, ну, це хуйня, типа. У мене єдинственне було питання по мафії до того, як можна дві гри підряд тикнути точно на мафію, при тому, що стіл весь вірить ну, в других людей. Це типа, ну, я типа охуєл. Геній. Бля, ну дивіться, отой просто, що в мене були такі, типа, питання, що, типа, бля, як ти нахуй це зробив? Олсіор грає, їбать, ну років, я не знаю скільки, років 10, блядь, він грає мафію. І він, типа, він в столі вірить мені, типа, все чітко, вся хуйня. Отой на останньому ході просто каже: все, мафія ти, мафія ти, чат, кліпайте, будь ласка, це. Я, типа, дивлюсь, я не понимаю. І все, через це в мене були вопроси. Але, ну, в цілому міг прочитати, не делать. Я не, ну, блядь, якщо ви питаєте мене, чи я думаю, що він читав чат, нет. Ну, надеюсь. <laughs> Як тобі Романов? Питання по Романову було ще. Що, типа, я зайшов в коменти, і пару людей написало, типа, нахуй ти душиш Романова? Типа, ну, нахуя. Я такий думаю, їбать, що? Ну, я не поняв вообще це, бо, ну, я не замітив просто. І заходжу в інсту, мені Роман написав, типа, дякую, їбать, було охуєнно, їбать, було чітко, дякую тобі велике. Я кажу: Стріка, я на тебе якось гнав, типа, чи якось не так виражався, типа, якщо що, без обид. Він каже: ти що, ти ні. Ну, типа, ви самі десь знаходите, дехто знаходить якусь, блядь, в голові собі, ну, що-то придумали, і собі, ну, хуй знає.
Да, ти хуя дохуя гнав, блядь, я вообще не замічав, гайс. Це, дивіться, ще мені писали, ти, блядь, ти такий токсичний, типи, це ігрові моменти. <laughs> Це ігрові моменти. Не гоніть, це ж ігра, блядь. Можна чуть піддушить, можна десь щось виграти, ну, ви розумієте, про що я? Азарт, азарт, конечно, конечно. Мені нравилось, дуже охуєнно, що був Валентино Прадагучі, бо, я тепер його тільки так буду називати, мені похуй. Бо стіл, по факту, був такий серйозненький. Тобто ми на серйозних їбалах старались виграти, а Валік именно, блядь, він именно вирівнював цю всю хуйню, ну, своєю бредятиною. Він именно, <laughs> він тримав в тонусі стіл, ви поняли? Щоб именно не, ну, не задушитись. Бачив ще коменти, я даже відповів в ТГ, бо мене, блядь, мене розірвало. Єбать, це що, ви, долбоєби, це не спортивна мафія, я, блядь. Я, нахуй, 10 лет мафію граю, це хуйня ебана. Так вообще грать нельзя. Я пишу, хто тобі, долбоєбу, сказав, що це спортивна мафія, блядь? Охуеть. Кажу, хто тобі, долбоєбу, сказав, що це спортивна мафія? Ми собі зібрались, собі поприкалувались, блядь. Ми собі по рофлу. Я написав, що по рофлу зібрались, по рофлу зіграли. Пиздец. Ще й спортивна мафія. Таке є, блядь, вообще? Спортивна мафія. Да, є таке, блядь. Да, воно так називається. Коли граєш в гетрах, хтось пише. <laughs> Нормально, блядь. Розіграй карти. Я взагалі за карти думав, може вам продавати їх, блядь. Вам, сука, вам так понравилось, що охуеть. Але, ну, я ніколи цього не зроблю, наверно. Це, блядь, мені тупо буде. Ще знаєте, в чому питання? Що хочеться пригласити нових людей на мафію. В неділю ми, коротше, будемо в неділю таким самим стаком постараємося. Я надіюсь, всіх вийде. Я ще спишу, ну, спишусь, щоб точно всіх все вийшло. По-любому ще раз треба зіграти тим самим стаком. Потім треба нових людей приглашати. І тут ще така хуйня, що, типа, блядь, якщо когось пригласити, треба когось уже кікнути. <laughs> Хоча б на один день. Тура буде. Я Турі сказав, братуха, тобі треба подивитися, як це грати. Подивитись, як, що до чого. І цей. Ти душний на мафії. Ну, піздець. Ну, відкрий собі вікно, ти що, йобнутий. Я Турі сказав, що йому треба подивитись стрім, і він, по-моєму, дивився. Так що можна пригласити. А що я душний на мафії? Ти їба. Я коли що-то і граю, я стараюсь що-то десь щось перевертати і так далі, то понятно, що я буду немножечко, в мене брови будуть донизу. Я сміявся на столі, ну, дуже дохуя. Хуй знає. Скільки людей, стільки, сука, мнений. Цікаво, але не смішно. Братух.
Є же ж якісь вечора для сміху і для, ну, для чогось піздатенького. Ось хороша будеш кликати, конечно. Мені дуже, бля, мені з Мішою дуже нравиться грати. Він ж типа який, якщо чесно, в мафії сильний. Він все викупає туди-сюди. І, ну, по факту на столі були люди, які взагалі не грають. І люди, які сильно грають. І типу плюс-мінус якось баланс був на столі. Типа, якби, блядь, сильно грали 10 і двоє, тільки хуй, але було би хуй. А так пів стола норм грає, пів стола не дуже, так що норм. Да, я ще, блядь, я ще підварився. На першій грі я, їбать, за Дона. Ну, мені повезло просто, що пан Роман, блядь, ніхуя не сказав. Я за Дона кажу, що я шериф, блядь. Перевертаю стіл, мені вірить Олсіор, блядь. Вірить Женя, весь стіл вірить, все чітко, ото й каже: скріньте, вони мафія, заходжу в чат, всі пишуть, отой геній. А вони проїбали стіл. <laughs> Это пиздец. Стіл виграний, нахуй, охуєть. Ні, буде, я постараюсь, щоб всі були в тому самому составі. Ще ж буде прикольно, якщо в натурі мафія впаде от Олсіору, а Женя грав уже на мафії, ну. Коротше, ще надо пограти. Ви ще ж не бачили, як хто грає за мафію по факті. Треба, щоб вона всім впала, блядь. Давай Буданова і Малюка, ну було би хайпово. <laughs> Я думаю, вони би мафію швидко знаходили. Я знав, що ви за Надю будете писати, що ви хочете на мафію, але просто треба ж знати, чи шарять вообще грати і так далі. Коротше, давайте ще в цю неділю поіграємо таким стаком, потім будемо думати. Ну, мені понравилось нахуй, якщо чесно. Варіків, кого запрошувати на мафію, буде геть до хуя.